По-перше, вітаємо вас з здобуттям Кубка Івано-Франківщини. Матч, який відбувся 13 березня, в якому ви перемогли. Я думаю, що це така сатисфакція перед болівальниками Фурнітури Експрес24 за відносно невдалий сезон в чемпіонаті Івано-Франківщини. А що стосується сьогоднішнього матчу, то, будь ласка, ваш короткий коментар, власне, по грі і чи задоволені ви результатом в підсумку?
Ну, в підсумку більш-менш задоволені, бо ще є матч відповіді, який буде такий самий важкий, як і у нас тут в Коломиї, що було. По самому матчу, ну, матч складався, можна сказати, різними проміжками. Десь успіх, ну, ми не закрили нашу дальню штангу, десь не забили, десь нам трошки не повезло, потім в кінцівці вже більше володіли ініціативу Атлетік. Ну, в принципі, рівна гра двох команд.
Багато було розмов перед стартом плей-офф про силу, скажімо так, умовної західної групи і команд, які представляють південний регіон. Ось сьогодні ви побачили лідера групи Б. Чи на такий рівень гри від Athletic Futsal ви сьогодні очікували?
Так, ну, ми розуміли, що плюс-мінус всі 8 команд, які були, що в нас була четвірка, яка вийшла, що в них була четвірка, яка тепер вийшла. Всі команди бійцівським духом, з великою кількістю досвідчених гравців, які показують класний футбол.
Чи якось доволі таки ранній початок матчу сьогодні попливав на гру вашої команди, чи ви були готові до цього?
Ну, тут важко сказати, бо ми не можемо перенести гру на пізніший період часу і знову відіграти, і буде якийсь інший результат. Але, в принципі, дві команди були в рівних умовах, і зважаючи, що команді далеко добиратися, і мусимо всі підлаштовуватися під цю умову.
Дякую, успіхів вам в Дніпрі.
Дякую.